Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з Карпат, село Довге, санаторій Боржава. Сьогодні в мене день народження, і почався він з привітання чоловіка квітами і кульками. І потім мене в обід привітали працівники їдальні від всього персоналу санаторію і від <laughs> відпочиваючих. От, і подарували мені тортик.
Гарна, незмінна традиція. В день народження одного з наших гостів ми всім дружнім колективом санаторію Боржави, кухні, ви, особливо ви, бо ви пряму участь приймаєте в цьому участі в дню народження. Хочемо привітати нашу пані Наталю з її прекрасною датою. Як я завжди кажу, скільки зозуля накувала, нехай кує, то її робота. А пані Наталі від всього дружнього колективу санаторію Боржави в першу чергу бажаємо здоров'я, радості, успіху, миру, Божої ласки, Божої благодаті. Нехай всі мрії ваші здійснюються, плани реалізовуються. Ну і, звичайно, кожен рік відпочивати тільки в санаторії Боржава.
<laughs> Дякуємо.
І всього-всього самого найкращого. Вітаємо вас.
Дякуємо.
Дякую вам, дякую. Он видно, що ви ще не їли, бо ви смачного.
Тортик. Тортик ще ми не смакували. А зараз ми хочемо піти до коней. І я вперше в житті вирішила сісти на коника і трошки покататися. Не знаю, чи вийде в мене це. Дуже цікаво, це ну, вперше. Вчора ми ходили, познайомилися з коником.
Ти взяла лість?
От, несемо смаколики, яблучка. Це нам видавали на обід. Ми назбирали і от несемо пригостити. Ну, вже чоловік буде знімати, як в мене це вийде. Подивимось. Моя хороша. Будеш їсти? Іди. Да, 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 да. Да, моя хороша. На, на, тримай. От так. Моя хороша, так, так. Впала, да, трошки впала. Зараз і тобі дам. І тобі, на, моя хороша. Ой, який хороший. Який ти хороший. Ой, гарнюська, ти гарнюська. І ти, і ти. І ти чекаєш, да, да, да. Привіт, привіт, привіт. Стой, стой, стой. Давай. Отак. Можна гладити тебе? Даш? Даш?
Поглажу. Дай я тебе поглажу. А, а, який ти гарний. Ой, гладесенький. Боже, яке щастячко. Яке щастячко. Я ще прийду.
А тому коні.
Там є ще один. А, там ще один? О, вибач, вибач, вибач. А, я тебе кормила вчора. Ага. Я тебе вчора кормила, ти малесенький. Мій малесенький, давай, давай. Ну, взяв, взяв, давай. Отак. Взяв. Молодець. Ну, впало, да? Ну і взяв. На. На. Отак. Ну, що там в тебе? Зубів немає? М? Що? Давай цією стороною спробуємо. Давай. Отак. Вийшло. Так, так, вийшло, вийшло, у нас все вийшло. Ти, може, не хочеш чи що? Ти не голодний? А давай я тобі сюди, сюди отак покладу. Не хочеш? Ні, з рук, давай. Давай, давай. Отак. Боже, які вони гарні. Класні, які класні. Що ви все? Чи я крива? Криворука, да? Я криворука. Дай поглажу. Дай. Ой, гарнюська. Ой, гарнюська ти така. Ти такий гарний. Угу. Давай, давай. Давай. Я тебе гладила? Ні? Давай отак в долоньку. Отак. Ой, красиво. Ой, красиво. Гарнюнький. Ти такий гарнюнький. Та, такі в тебе реснички. Реснички такі гарні. Немає. Ти для інстаграму.
Якщо на місці стоять, чухать і танцювати на ньому, це взагалі ідеальний кінь.
Да. Ти інстаграм?
Ну якщо кататися кудись далеко поїхати, то він так. Він дуже крутий кінь, якщо ви хочете поїхати там до річки погуляти, в розвалочку, капець як медленно, то есть це взагалі ідеально.
Ой, який ж ти гарний.
А так, якщо кудись йому щось бігти, пригати, це не. Ой.
Ти фотку робиш чи ні?
Зараз поки не стали на Дивіться.
Там, там ескаватор.
Підійдіть сюди. Стали сюди, ліву руку сюди, тримаємось. Я зараз з тієї сторони коника потримаю, на край там або коника руку. Ліву руку. Двома, двома руками тримаємося за сідло.
Ковбой, блин, как будто полжизни в ко-
Я народилась на коні.
Зараз трошки по двору пройдемо, ви звикнете.
Будемо надіятися, що він захоче з поводу.
Як його звуть?
Так як і мене, його Костя звати.
Костя?
Да, от, да.
А він і став, все, не, не можна.
Під бок йому, дивіться, коли починає зупинятися, так двома ногами прям сильно під боки робіть, як йому больно не зробить. Пошли. Оп. Подай за стол. Це те, що я казав, там таке віночка.
Все, я буду мовчати.
Давай, давай, давай. Давай. Зараз трошки погуляємо і ми будемо зупинятися.
Кліщі ще немає.
Вони тоді як зупиняються, вони довго не, не пробувають. Я їх колов. Не так багато кліщів, ми колись в Тернополі з кимось стояли. Тримайте повід, буде йти вперед, просто на себе натягніть. Це мало ймовірно, він за мною просто підійти зараз. На себе прям сильно так натягніть. Давайте я пару фотографій зроблю зараз.
Ну да, <laughs> трошки, трошки швидше пішов. Спочатку думала, він зовсім не піде.
Цей кінь, от я не знаю, з чим це зв'язано, він краще працює з дівчатами, ніж з хлопцями. От він жінок більше сприймає, ніж мужчин. Я не знаю, що це так, ну, він робить. Є у нас жеребець теж, то воно наоборот. Він
Прискориться.
Може не кажеться, що воно падає. Дерево, то наступний раз він покажеться, що воно падає.
І може спасати.
Може побігти, може кинути верхом, все що завгодно.
Ну, отак і мені скинув, коли.
Праву ногу витягуєте. І воно стане на носочок, на носочок. Праву ногу витягуєте, перекидаєте праву ногу через зад коня, можете за мене взяти.
А, я ж балерина. Дякую вам. Красунчик, боже, який він гарний і просто вообще бомба. Все, я злізла з коня. Емоцій купа. Просто пре. Хочеться кричати, <laughs> в серці все розривається, стільки емоцій. Коника звати Костя. І інструктора теж звати Костя. Він приїхав з Луганська сюди і займається конями. Приїхав на реабілітацію і тут і залишився. Все, йдемо в номер або трошки погуляємо. День ще не закінчився, може щось зніму ще вам.
А я щаслива. Мене просто, просто пре. Хочеться прям закричати <laughs> на весь, на весь голос. Ми вирішили зайти до дівчат у кафе і поїсти морозиво, купити морозиво.
Ти яко, ти як ти, ти будеш?
Тут в них тут дуже гарно готують дівчата.
Доброго дня.
У них дуже смачна форелька. От, і на сьогодні ми замовили у дівчат собі на вечір у глечику картопельку з м'ясом, салатик. А зараз візьмемо тільки морозиво.
Та візьми нам морозиво.
Мені ось це.
Ти яке будеш? Я червоний.
Я ось це, да. Лісові ягоди. Зараз я вам покажу меню, що тут у дівчат є.
Що, як ваші справи? О, ви нас знімаєте?
Ми її на коника посадили.
Не, не, не тікайте. Ось дівчатка гарні, красиві.
Добрий день.
Вона тільки що каталась на конику.
Да, уявляєте, перший раз в житті в шістдесят три роки я сіла на коника.
Ну нічого, я теж.
Емоції ви не... От...
Дивіться, я роблю тут е, два роки, і я теж, ну, місяць тому перший раз сіла тут на
Теж.
На коника?
Да. А ну скажіть, якої вам?
Е, оцієї е, лісові ягоди.
Один чайник чи два?
Мені один, а тобі?
І, і мені один. А, можна два.
Ось меню. Картопля фрі, бургер, лаваш.
Лейс. Не лейс.
Є шашлик,
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
печені овочі. Ось цю форельку ми замовляли. Дуже смачна і нежирна. Ковбаски, яєчня, пельмені, вареники. Ось цю картопельку ми замовили. Салатики. Ціни доволі таки приємні. І ось оселедець замовили, бо я без оселедцю десять днів і вже вуха пухнуть. Ось і все. Ми вже в номері. Зараз зроблю собі кавусю святкову на свій день народження і буду відпочивати. З вами я прощаюсь до наступного відео. Дякую вам всім за те, що були зі мною, за те, що цей день і мої емоції поділили зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що дають змогу нам провести отак свої святкові дні.
Відчути хоч трошки свята і начебто мирного дня. Дякую і низенько вклоняюсь їм за це. Нехай Господь береже і поверне їх додому всіх живими і неушкодженими. А родинам терпіння, сили діждатися всіх додому. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!